Дитячі садочки в гірських селах – заклади вкрай потрібні. Поки батьки працюють, а на роботу нерідко доводиться їздити до сусідніх сіл та навіть до райцентру, дітлахи увагою та турботою тут не обділені. Саме тому жителі Волосянки і досі жалкують, що ця будівля так і не стала ще одним дошкільним навчальним закладом.
Планувався величезний чотирьохгруповий садочок. Його будував Ужгородський облвиконком. Звичайно, недобудоване приміщення здалося фонду майна. І в 2005 році від фонду майна купив інвестор.
Запланував підприємець зробити спортивно-оздоровчий комплекс з тенісними кортами та міні-футбольним полем. Та після того, як витягнув третій поверх, роботи припинив. Нині будинок заростає чагарниками. Якби тут колись побудували хоча б невеликий одноповерховий садочок, будівля точно би не пустувала. Дітей в селі немало, а єдиний діючий дошкільний навчальний заклад нині аварійний.
Другий поверх у нас аварійний. Треба готувати проектно-кошторисну документацію на ремонт дитсадочка, шукати кошти для ремонту, але в першу чергу ми мусимо визивати експерта по технічному стану цього приміщення. Вже буде висновок, будемо знати, що маємо робити. Ну, але саме головне – шукати кошти.
Розмістити дітлахів навіть тимчасово в садочку сусіднього Луга можливості немає.
Ну, для того, щоб діточок більше приймати, фактично до 15 дітей має бути в різновіковій групі.
Швидко відремонтувати садочок без підтримки з боку влади не вдасться, переконані місцеві. Щойно експерти зроблять висновки про стан закладу, селяни звертатимуться за допомогою, аби якнайшвидше їх дітлахи приступили до навчання.